Сьогодні буде доволі дивний огляд. А він буде присвячений одному маленькому девайсу, який я зібрав у стандартному корпусі коробці з набору, який продається на ринках електроніки або в магазинах відповідних чи в інтернеті. Це фільтр нижніх частот для сабвуфера. От. Коротше кажучи, тестовим сабом сьогодні буде Peavey. От на 400 Вт. От бачите, який він такий чималесенький. Ну, поставимо якийсь трек такий, в якому чималенько баса. Так, по-перше, подивимось. У нього дві руківки керування. Ліва — це частота зрізу. Вона варіюється десь від 20 Гц і до 300. Бачите, відчуваєте ефект. Я так експериментально визначив, що мені достатньо десь в районі 100 Гц частоту розрізу. Тобто він всі частоти нижче за 100 пропускає, а вище за 100 відсіває. Тому це оптимальне значення для побутових сабвуферів. Ну так, на мою думку. А друга ручка — це саме рівень підсилення. Тобто він, фільтруючи музичний сигнал, відкидає багато складових, тому рівень звукового сигналу просідає. Треба додаткове підсилення. У нього там варіюється від мінус 12 дБ десь до плюс 12. Ну, в середньому положенні десь приблизно 0. От. Бачите, підсилюю. Рівень басу зростає. Хочу додати, що без такого пристрою використовувати сабвуфер немає ніякого сенсу, тому що фактично сабвуфер — це великий динамік, який може працювати як широкополосний. Якщо ви подасте на нього невідфільтрований сигнал, то він буде мичати і не буде видавати ті баси. Вони будуть як така велика брудна каша. Тому обов'язково треба отакі додавати пристрої. Ну, трошки форсанемо.
Щоб зрозуміти, можемо зробити так. Зараз відімкнемо всі інші складові і будемо чути тільки бас. Ну, так, важко зрозуміти, наскільки, бо рівень зараз звуку не дуже великий, я так ввечері голосно не ставлю. Але якраз, на мою думку, це те, що треба. Він якраз доповнює загальний сигнал і додає багато складових знизу, чого бракує отаким колонкам, як оці естрадні, тому що вони в чистому вигляді звучать доволі сухо. Хочу зазначити, що якщо вони практично можуть розвивати звуковий тиск десь понад 100 Вт номінальної потужності, то їм треба у комплекс така басова головка, яка може бути потужнішою десь хоча б вдвічі. Тому ті 400 Вт в номіналки якраз підходять. От. Така штука. Ще додатково розкажу про комутацію. Тут все доволі просто. Бачите, штекер DC-шне живлення. Два тюльпани, які йдуть на вхід. Фактично це правий лівий канал, вони міксуються в моносигнал і фільтруються вже на вихід. І от вихідний йде теж тюльпан, який вже поступає саме на підсилювач потужності, а далі вже йде підсилений сигнал на сам саб. От така от сьогодні маленька історія вийшла. Думаю, комусь знадобиться. Тобто суть в тому, що якщо ви купили дорогий чи дешевий, чи зібрали власний саб, немає обов'язкового сенсу під це купувати спеціалізоване якесь обладнання. Можна використовувати рядовий підсилювач потужності, просто до нього треба приладнати отакий фільтр, отакого красення. І все у вас буде чікі-бріки. Ось така штука, мазафака.